Так, дівчаточки мої, свою машиночку я лишила возле АТБ, йду до нашої Олександри. Ми ж їдемо зараз з вами ще ж на нову колекцію. Так, на аварійки. Де на аварійки? Мені от інтересно. Де? Ага, бачу аварійку, бачу. Бачу нашу аварійку, бачу нашу. Пожалуйста. Бачу нашу Сашеньку. Ой, дівчатка мої. Прогулочка, як вам ще по привозі? Не була сьогодні? То буде. То буде. Якщо не була. Так. <laughs> Пожалуйста. Наша Сашунечка. Так, нас усі пропускають. Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Добрий день.
Вас зустрічаю, привіт.
Да, нас зустрічають. Добрий день. Будемо ще цілуватися. Давайте. Так, дівчатка. Ми з корабля на бал. Подожди. <laughs> А що то, як вам наряд?
Я побачила все в інстаграмі.
Все ви бачили, да?
Ти сексі.
Ой, та що? Тихо, телефон так. Сексі. Що там у нас сьогодні? Сексі. Тоже щось є сексі, да?
По расписанию сегодня спорт.
Спорт, согласна. Так що, дівчатка, ми їдемо на спорт.
Спорт.
Спорт. Так, мої дівчатка. Вулиця, опять вулиця, вулиця.
Вулиця Святослава Караванського, 34.
Дівчатка, магазин працює з 10 до 20. Подивіться, магазин Олександри Боч. І ми йдемо з вами на спорт. Пошли. <laughs> Добрий день, красуні. З прошедшим вас. Ми прийшли на спорт. Ми прийшли на спорт. Здрасте.
Дуже багато, дуже багато.
Та я не сумніваюся, дуже багато. Це нова футболочка, так? Да?
Ні, це вже була, зараз я покажу новесенькі, да.
Ага, це вже була. І цю я теж бачила.
Сюди, а оце ти не бачила з піджаками, які красиві сукні.
Оу. А розміри?
Та є, все є. Зараз буду одягати.
<coughs> Дівчатка, є все. Зараз будемо одягати. Тут є все. Саме головне є все. Так, дуже великий вибір кепочок, ремішочків.
Віка, спросишь, все, у меня любовник есть.
Так. О, пожалуйста. Пожалуйста, дівчатка. Тут вже про любовників говорять. Ну і добрий день. Значить, ваша Світулечка. Пожалуйста. Добрий день, хорошого дня. Дівчаточки, ну я ж вам сказала, що весна йде, красу несе. У нас сьогодні спортшик. Значить, ви знаєте, що модні лампаси, білі лампаси, вони завжди в моді. Тут, звісно, да, трошки треба длину убрати, але, дівчатки, як вони чітко сіли на попочки. Подивіться, як вони підтягнули нашу попу. Плюс сезон футболок. Мікі Мауси, Мауглі, обізянки, крокодилки. А ну тут, боже, вибор футболок, дівчатка, взагалі дуже великий.
Сейчас я покажу, да, потому що дуже багато. Это зараз тренд. Да, це тренд по Мікі. Вони повністю впаяні камінчиками. Це именно люкс якість, преміум.
Вони класні, вони подовжені, вони все прикривають. Можна під лосини, під джинси просто.
Да, вони, дівчатка, ну ось вони, да. Подивіться, от вони під футболочку, от вони. Ну, я хочу сказати, що красивий животик можна і не закривати. Дівчатка, дівчинка без животика, то саме, що машина без коліс. Ви розумієте, да, мене? Дивіться, цей Мікі Маус вообще розовенький такий. Да, штанішки трошки підробила, але вони обалденні. Ще раз хочу сказати, дівчатка, камера не передає цієї красоти, яку ви хотіли побачити. Ну, я вам все одіваю, тому що ви пойміть, що, допустим, якщо ви хочете, підкотили, ось захотіли, опустили нижче. Воно вообще, ну, мордочку можемо йому закрити, можемо відкрити. Но ми її відкрили, тому що вона красивенька. Так що, мої красотулечки, починаємо спорт. Дівчатка, який цвіт ще є?
І є ще зелений.
Ага.
Дуже гарні ці костюмчики. Це нова.
Дівчатки, це на кожен день, знаєте, оділа і забула.
Да, вообще просто.
І саме головне, що длина мені подобається, так красунь.
І великі розміри.
І великий розмір на мені середній розмір, є ще більше, є ще менше. Отакий красивий, обалденно класний, дівчатка, костюмчик. Він такий, знаєте, він нас облягає, тому що, ну, ви розумієте, є широка вещь, є вузенька вещь, але ми ж любимо теж всі прелісті свої показати, правильно? Ми ж нікуди їх не дінемо. Так що, красотулечки, отакий обалденний, тим більше він закриває ручку, це теж немаловажно. Він закриває ручку, длину не треба підрублювати, одним словом, на мені середній, є більше, є менше. В цвітах він є ще, оце він, да? Оце зелененький, дівчатка, він дуже гарнесенький.
Да, зелений, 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 да.
Так що, мої красотулечки, ми з вами зараз на спорті. Спорту дуже багато. Ви знаєте, що Олександра, по вашому бажанню, відкрила магазин на вулиці Жуковського. Приходимо кожен день. Дуже зараз я вам покажу, скільки там очків ще є, глазки розбігаються. Так що, мої красуні, починаємо примірку. Большой, ну, я хочу сказати, дівчатка, так, курточка. Самый большой размер, но я хочу вам, девочки, сказати, що даже якщо ви такі плотненькі, як я, і у вас чуть менша рука, вона у вас і вона застібається все. Но я, допустим, як на мене, я ніколи в житті не застібаю курточки. По-перше, вона обалденно класна, вона вся блистить. Ну, ви знаєте, що камні, вони завжди в моді. Дівчатки, камні, це не то, що ви постирали, вони повилітали. Ні, взагалі не переживайте. Курточка йде з рукавчиком, з капюшончиком. Значить, ага, така ще. Це жилеточка?
Це жилетка, смотрите, як класно вообще.
Дівчатка, лор, ага.
Вона подовжена в розмірах.
Дивіться, є? Угу. Дівчатка, все є в розмірах, щоб ви знали, що розміри є всякі.
Дуже красиво.
Дивіться, є жилеточка, є от не куртка вообще. От що треба зараз? Футболочку, вітровочку і просто пішли. Так що, дівчатка, магазин Олександри Богачі в Одесі на вулиці Жуковського, говориться в кожному ролику. Під кожним роликом я оставляю інстаграм і номер телефончика, щоб ви могли позвонити, якщо хто забуде магазинчики, прийти. Дівчатки, дуже великий вибір обалденно класних вещей на пишних, красивих дам. Так, такої примірки в нас ще не було ніколи в житті. Дивіться, джинси обалденно класні, але ми ж у процесі, Олександра каже, похудіння, вони на мені трошки не затягуються. Но якщо лягти, вдихнути можна, ви ж знаєте, да? Коли вам подобається вещь, ви її що робите? Лёжа застібаєте. Дівчатка, дуже круті джинси получили. Вони такі по косточку, вони обалденно круті. Ну, на світулечки вони <laughs> не зійшлися, бачите? Чуть-чуть. Ну, легким движенням футболочки, оце чуть-чуть прикривається, правильно? Такої примірки ще не було, ви розумієте, во віки віков. Дівчатка, дуже великий вибір футболок, дуже великий вибір джинс. Ці джинси, вони просто обалденні. Дівчатки, от подивіться, вони вообще, ну просто круті. Да, ну тут, звісно, теж крутенько. Животик мій трошки не дозволяє застібнути, но ми в процесі, дівчатка.
Як ви думаєте, я їх візьму чи ні? Ми ж у процесі, правильно? А взагалі я хочу вам сказати, що я коли ляжу на диван, вдихну животик, і я їх застібну. Ви ж розумієте, коли ми щось хочемо влізти, ми ж як ті гадючки, ви розумієте? Ні, дівчатка, вони обалденно класні, футболочки. І тако, якщо трошки даже вдихнула животик, то навіть не видно, що тут даже не... О, дивіться, тут таке розстояння трошки, трошки тако не застібається. Байдуже, байдуже, пойдет. Ну такого ще не було. Ви так колись ходили чи ні? Дівчатка, в ці я вже прям влізла, прям чітко влізла. Вони йдуть високі по фігурки, вони чітко йдуть на резиночки, на отаких шнуровочках затягуються. І що мені подобається, що вони йдуть на резиночки. Значить, вони є, ой, теж красивий очень цвет.
Синий цвет, да, синий именно.
Ти знаєш, колись мальвіни оці, помниш, були?
Да, варенки, варенки, реально.
Варенки, варенки. Ви знаєте, все вертається, дівчатка. Що тут подобається, тут є внизу манжетик. І це і високий підйом, є висока, високий, вірніше, да, посадка висока.
О, посадка, посадка, дуже класні.
Подивіться, от я вам зараз, а на мені такі темніші. Зараз я вам їх ближче покажу. Подивіться, як вони красиво на ножки, дівчатка. Плюс футболочки. Ви знаєте, Мікі Мауси, вони в нас в тренді. Дівчатка, ще раз хочу сказати, ми з вами пишні, красиві. І ви не думайте, що на нас немає красивих вещей. Подивіться, джинси влізли, влізли, футболочку влізли, влізли. Ну, собі що треба? Кросовочки, футболочка, джинсики, ми просто улетіли. Одним словом, дуже великий вибір, не забувайте, що наша Олександра вже в Одесі. Дівчатка, вам треба десь їхати, вам треба десь щось шукати. Ви просто приїхали на вулицю Жуковського, магазин відкритий з 8 до 6. Так що, так, дівчатка, починаємо одягати платічка. Так, у нас зараз платічка спорт ідуть з такими піджачками. Я, звісно, не думала, що я в нього навіть війду, тому що це 46-й, ну, по-настоящему 54-й, да?
54, да.
Девочки, 54-й, щоб ви не лякались, то ви думаєте, ти, Света, і 50, і 46-й. <laughs> Це 46-й по їхньому, 54-й по нашому. Подивіться, піджачок. І саме головне, що цей піджачок можемо одіти під футболку і під джински, дівчатки. Спортивний піджачок і платічко. Платічко у нас іде нижче коліна, це теж дуже красиво, дівчатка. А як ви думаєте, кросовочки, спортивне платічко, піджачок. Ну круто, скажіть круто. І піджачок такий, він ось я вам ближче покажу його. Одним словом, красотулі. На мене який розмір, кстати?
46.
А вони до якого йдуть?
По 48.
Дівчатки, вони йдуть по 48 розмір, так що мої красуні. У нього безподобний вид. Безподобний. Ну, мені подобається, я думаю, вам теж. Дівчатка, я вам все время буду говорити, що пишна жінка – це красива жінка. І ви не хвилюйтеся, що якщо ви пишненькі, на вас нема красивих вещей. Бачите Світулю? Бачите. І подумайте, є чи нема. Я ж теж така мініатюрна, красива. Дівчатки, ну він крутий. Тож, дівчатка, є менше і є більше. Но це він такий прямо на мені свободненький і хорошо свободний. Ви знаєте, чорне з білим – це завжди класика. Щоб мене одежа ось. Шльопки озула розові і теж нормальний вид. Кросовки, в'єтнамки, ви знаєте, що я ніколи не комбінірую. Чесно. Последнее время я вообще почала нічого не комбінувати. От мені подобається костюмчик, подобається тапотульки, озула і пішла. Красотулі, обалденно класний костюмчик з полосочками. Ви знаєте, що полосочка завжди в моді. Вона удлиняє нашу ножку. Красотулі. На мене, дивіться, є більший і є менший розмір. Дівчатка, ще раз хочу сказати.
Наша Олександра відкрила магазин в городі Одесі, на вулиці Жуковського. Дівчаточки, є великі розміри, є маленькі, є вообще абсолютно все. Щоб ви, мої красотулі пишненькі, не хвилювалися, що ви думаєте, що на вас немає вещей, дівчатки. Тут на худих може не бути, а на таких прекрасних жінок, як ми, завжди буде хороша вещь. На мені обалденно класний спортивний костюмчик, дівчатка, він такий ось, бачите, хочете нижче, хочете вище, але на мені він свободненький. Кстати, мені, до речі, можна було б даже менший, Сашенька, ти знаєш?
Да, можна менше, тоже достаточно менше.
Да. А тут і Світулечка теж починаєш. Ні, ну він крутий, дівчатка, подивіться, ось я вам і так стану, і так, і так покажу, і так. Дівчатка, дуже обалденно класний стречевий гольфік, я вам даже вообще, я на нього дивилась, думала, це рубашечка. На самом деле він такий приятний до тіла. По-перше, він не так під горлишко, але воно все тягнеться. Я взагалі не люблю, коли під горло мене передавлює. Ну тут взагалі все свободне. Ну і понятно, що джинсики, дівчатки, це вже нові джинси. Бачите, ззаді чуть-чуть длінше, впереді коротше. Такий цвіт. Ви знаєте, що цей цвіт вертається в моду. Колись були, пам'ятаєте, мальвіни, варенки, да? Тут, ну, понятно, що должно щось висіти, прикривати нашу красотулечку. Дівчаточки, оця красотулечка у нас підкрита, тому що тут іде високий підйом. Ще раз вам хочу сказати, це супер. Не реагуємо. Ну, ось, бачите, футболочкою прикрили красотулечки мої, все. І легким движенням красиво, дорого, багато. Ще раз хочу сказати, що наша Олександра відкрила магазин в городі Одесі на вулиці Жуковського. Ще <laughs> 34. А я забуваю, як я. Ну, тут знайти можна. Одним словом, красотулі. М? Супер. Спорт. Сьогодні все спорт. Дівчатка. Обалденно красиве плаття. І навіть коли я говорю, що я комплексую, що в мене плечі, по-перше, воно трошки вроде би і відкрито, і не відкрито. Тут такі бусинки, от я вам кажу, ну камера многого не передає. Ну воно наскільки приятне вообще, девочки. Дивіться, розрізик є. Ну, девочки, ми ж красуні з вами. Тут даже не опускайте свої очки, трусики з утяжкою, колготочкою з утяжки, хто комплексує, і все. І оцього нема. Ну воно, ви розумієте, от зеркало — це зеркало, камера — камера. Ну воно на самом деле, воно вообще по-другому смотрится. Вот это вот дуже круто, ну от дуже. Ви знаєте, в кожному платі є якась изюминка, і кожна вещь, вона чим-то украшає, да? От камушек, блесточки, розрізик. Хай воно буде обичне, простеньке, але в ньому щось є. Так само це, дівчатки. От просто висить платічко, ви на нього подивилися і все, ні, красуні. Кожну вещь треба одягати. Да, це суматоха. Це ви думаєте, та, як почну зараз роздіватися, одягати. Дівчатки, а по-другому ніяк. По-другому ніяк. Так що, мої красуні, от таке красиве платічко, воно йде з розрізиком, біленьке, казалось бы, да? Тут, вроде бы простенько, но со вкусом. Красуньки, вам також зараз я вже покажу. Ну, це не дивіться сюди. Дівчатка, ви знаєте, що плісіровані юбочки, вони ніколи в житті не вийдуть з моди. Дивіться, у мене ж є і плісірована, і атласна.
І от обична така красивенька футболочка, яку ми чуть-чуть припрятали, да, тако загорнули сюди, і все. І от такий красивий, так вона ще є в білому кольорі.
Білому теж гарно.
Дівчатка, дивіться.
І великі розміри, до об'єму грудей 135, вона достатньо дуже велика, вона ще в розмірах. На тобі саме маленький розмір.
На мені, да, вони є в розмірах.
Да, вони в розмірах.
Дівчатка, ну вона так, ви дивитеся, вроде вона висить. Ну от, пожалуйста, я вам її оділа. Подивіться, чорненька, га, гарнесенько. Дівчатка, ви знаєте, я не знаю, я дуже люблю, ви ж помните, да, у мене ж є і атласна, і плісіровочка, ну юпочка і юпочка, дівчатки. Правильно, красуні мої? І, по-перше, оділи футболочку, юпочку, опять же, кросовки, в'єтнамки, босоножки і просто пішли. Так що, мої красунечки, розміри є. На мені самий маленький розмір, вони є в розмірах. І вона свободна, дівчатка, і що мені немаловажно, вона прикриває ручку. Ще раз хочу сказати, камера не передає то, щоб я вам хотіла показати. Ну, в будь-якому случае, воно, ну, вона, ну, ви ж знаєте, плісіровочка, вона всегда, всегда в моді є, була і буде. Так що, отако сьогодні. Ну, я люблю просто, я люблю і коротке, і длинне, і всяке. Ну, по-всякому, ви знаєте, воно все по-всякому красиво. Це він, дівчатки, значить, дивіться, він іде в шоколаді. Опять же, може камера трошки не передати цей цвіт. На мені йде самий маленький розмір, вони є в розмірах. Да, ну ви розумієте, длину нам треба завжди урізати. Но він наскільки приятний до тіла, я вам навіть не можу передати. І це коричневе сочетання з цим біжевим, це просто. Ви знаєте, що коричневий цвіт, він у нас завжди в моді. Дорого, багато. Моя Аня завжди мені казала: "Мама, коричневий", там, який ще вона мені, подождіть, казала, я вже забула, вона мені завжди казала, який я собі должна шити парео і плаття. Мам, ну ти ж розумієш, не розове, не шиї коричневе собі, коричневе, графіт, такий, знаєте, і він такий, знаєте, дівчатки, він дорого багато. По-перше, по-друге, на мені самий маленький розмір. Дивіться, і він хорошо тягнеться. Плюс закриває нашу изюминку, хто комплексує. Ну, комплексувати не потрібно. Дивіться, як він зі сторони. Тим більше весна, дівчатка, що потрібно? Кроссовки, костюмчик і все. Правильно? Правильно. Но камера не передає той цвіт, який би я хотіла вам донести. Но він дуже крутий. Ще раз хочу сказати, він на мені самий маленький розмір. І полосочки, вони настільки, дівчатка, удлиняють. Не укорачують, а удлиняють нашу красиву ножку. Так, дівчатка, на мені такий обалденно класний костюмчик. А що це за ткань?
Ой, даже не знаю, що тобі сказати.
Он, пожалуйста, даже не знаю, що тобі сказати.
<laughs> Я не знаю, мені так сподобався він, що мені навіть не знаю. І по якості дуже приємно тягнеться.
І на мені самий маленький, самий маленький, але він величий, дівчатки.
Вообще, сам маленький, вообще сам.
Він прям хорошо свободний. Що мені подобається, тут йде як брючки, юбка-брюки. Він підрізати нам не потрібно, наоборот, там можна підібрати. Бачите, ось в боку. Ну він класний. От камера не, я вам ще раз кажу, камера не передає то, що хочеться вам сказати. Дівчатка, дивіться, на мені самий маленький розмір. По-перше, він, опять же, да, коли ви дивитесь його, опять, всегда, дівчатка, кажу, отак, це одне, але коли ви його вдіваєте, це взагалі по-другому. Він наскільки приятний до тіла, що я вам навіть не можу передати. На мені самий малий розмір. Збоку, дівчатки, ми можемо, бачите, зробити таку подборочку. Бачите, яке качество тут, я вам приблизю його. Він такий, знаєте, от зі сторони, якщо можеш подивитися здалека, ми подумаємо, що він кожаний. На самом деле ні, ну дуже приємна ткань вообще до тіла. Дуже-дуже, красотулечки, дивіться. Це особливо хто комплексує носити притальонні штанішки, оцей костюмчик, він творить чудеса.
Так, а ну вам подобається? Так, на мені такий, знаєте, костюмчик на кожен день. Він іде, я так розумію, це як трикотажик. Що мені подобається, внизу резиночка. І штанішки підрублювати не потрібно, нічого лишнього немає. Отак просто оділа і забула. Правда, дівчатка, він дуже обалденно крутий. На мені самий маленький розмір. На мені. Я сказала, за розмір. Я вже теж заїкаюсь, забуваю. Тут з кожним разом, <coughs> аж закашлялась. Кожний раз ти щось одягаєш, і воно красиве, красиве, красивіше. Сьогодні ми з вами так, і спорт, і платічки, я хочу вам показати все. І хочу донести, дівчатки, плотні мої красотулечки, ви гарнюлечки, ви кидаєте ті комплекси вообще в себе вдома. Ви повинні одягати то, що вам подобається. Дивіться, обичний, простий вроді би костюмчик. Ну подивіться, як він красиво ліг, правильно? І я плотненька, і я хорошенька, і що? Пожалуйста, длину підрублювати не потрібно, ви просто його вділи і пішли. На мені самий маленький розмір. Дівчатка, не забуваємо, що наша Олександра відкрилася в Одесі по вулиці Жуковського, 34.
34.
Магазин працює з 8 до 6. Ви можете прийти, приміряти. Дівчатка, це взагалі не є проблема. Ви хотіли магазин? Вам є магазин. Прийшли. Особливо, зараз я вам покажу там очки, я скільки напачила. Ой, дівчатка, очі розбігаються. Спочатку з костюмів. Дівчатка, то я мірила чорний з білим. Я думаю, ні, все-таки я поміряю цей цвіт. Він теж обалденно класний. Це ж спорт, дівчатка, це спорт. Так, тут, як завжди, движення. Тому що коли завоз і коли дівчатки, магазин уже в Одесі, ви ж розумієте, можна прийти все приміряти. Значить, чорний я вам показувала, але цей цвіт я теж должна вам показати, тому що яркий, весна. І от дивитесь, опять же, дівчатка, він висить, це одне. Але коли ви вділи, це взагалі друге. Я ніколи не думала, що на мене <laughs> війде цей піджачок. На мені самий маленький розмір, так? Да?
Ні, 44. А є 48.
А вони до? До 48, дівчатка, до 48 розміру. Є чорний і є такий, ви розумієте? От опять же, да?
Красиво, очень красиво.
Красивий, да. Так дорого багато, дівчаточки мої, да. Ну він обалденний. А піджак це на всі случаї житті. Джинси, футболка.
Зверху одягнула, да, окремо просто.
Конечно, і зверху піджачок він такий під все. Так що мої красуні, вони є в цвітах. Ну, я ж вам все должна показати, тому що ви, мої, опять же, дівчатки, пишні, красиві. Платічко вділи, піджачком прикрили, якщо ви комплексуєте. А якщо не комплексуєте, піджачок відкрили і пішли, правильно? Це, дівчатка, ви знаєте, я на цей костюм, коли зайшла, сразу обратила внимание. У мене, звісно, одна загвоздочка, що в мене він, дівчатки, в руках такий плотненько. Но він наскільки крутий, я спеціально оділа сірий. До нього це маєчка, де він де двоєчка, брючки і піджачок. Маєчку можна купити віддільно. Він є ще в чорному цвіті. Дівчатка, я вам хочу сказати, що камера це атласний, да?
Атлас, да.
Він, дівчатки, це йде атлас, подивіться, як тут відбиваються камні. Ну от я чорний, думаю, ні, я завжди все одягаю чорне. Дівчатка, я оділа зараз цей сірий, він дійсно крутий. Єдине, у мене вся загвоздка в руках, він, звісно, мене прижав, дівчатка. Ну, мене прижимає він. Тут я нічого не можу вам обманути. Але я вам поближче покажу, який він крутий і як він взагалі смотриться зі сторони. Він дуже, опять же, не передає камера то, що я вам хочу передати. Тут удлинений піджачок, дівчатка.
Брючки, да, ну брючки треба завжди підрізати. Но він наскільки мені подобається, що я вам навіть не можу передати. Він дуже крутий. Опять же, у мене загвоздка в моїх ручках, ви розумієте. Якщо б не мої ручки, я б в нього просто пригнула. Штанішки війшла, тут війшла. Якщо ви мої красотулечки такі пишненькі, і у вас маленька ручка, ви в нього просто війдете, влетите. Ну, він обалденно крутий, правда він крутий, дівчатка. Ну, от крутий. Камера не передає того, що я хочу вам донести. Доставай, доставай, біленьке, доставай. Я наділа таке пудрове на себе, дівчатка. Воно йде, звісно, з поясочком, але поясочок на мені трошки не сходиться.
Біла теж дуже круто.
Ну, ви розумієте.
Тут тканина просто дайвінг, масло просто.
Да, дуже, дуже. Дивіться, а на мені пудрове. Можна і з пояском, і без. Ну, я без пояска, ну, можна в будь-якому випадку підібрати другий поясочок, тому що, ну, воно круто смотриться, дівчатка. Красуня, добрий день. <laughs> Да, ну воно правда, дивіться, навіть без поясочка воно обалденно красиво. Воно таке м'ягеньке, знаєте, я не знаю, як молоко на тіло. Подивіться, на мені біжевий цвіт, кстати, форма чуть-чуть, да, тут трошки друга, наче все одинакове.
Ні, одинаково, одинаково, одинаково.
Все одинакове, но я хочу сказати, що я вдівала біле, воно на мені було впритик трошки.
А розмір інакший.
А, розмір?
Да, розмір другий інший.
Дівчатка, подивіться на це обалденно красиве платічко, от воно висить. Но коли ви його одіваєте, плюс, ще, якщо ви хочете поясок, то це взагалі буде по-другому. Ну, я спочатку вділа біле, воно мене облягло. Я думаю, ні, одівай, Світа, пудрове. Ну, таке воно, знаєте, пудра, не знаю, ну, пудра, молоко, кофе, какао, ну, воно обалденно красиве. Перше, воно дуже удобне, дівчатки, удобне. До нього йде обалденно красивий поясок, який на мені не сходиться ще. Це нічого страшного. Якщо він мені треба, то я знайду. Ні, ну воно обалденно красиве, дівчатки, да? Зараз я ж вам все должна показати, красуні. Красуні, ви знаєте, що для мене тигр, леопард, пантера, це я просто обожнюю. Да, тут трошки такий неудлинений рукавчик, ну нічого страшного, нічого страшного, короткий рукавчик теж красиво. Подивіться, опять же, ви коли прийшли, воно висить одне, коли ви одіваєте, воно по-другому. Дівчатка, ще раз хочу сказати, що трусики з утяжечкою під таке платічко можна завжди одіти. Ну, я їх одіваю рідко, тому що то, що є тут, ми його нікуди не дінемо. На ньому така, знаєте, розпірка йде, вона також і прямо вище, дівчатка, робиться і тут, і на грудях вона теж є обалденно красивенька така. Ну, одним словом, ви розумієте, для разнообразия должно таке платтячко теж бути в нашому гардеробі. Воно теж дуже красиве. Камера не передає тої красоти, якої я б вам хотіла передати. Подивіться, я вам покажу його ближче, ще ближче. Бачите, мої красуньки? Костюмчик очень крутий, дівчатка. Він, дивіться, як він нас удлиняє. Тут оці дві полосочки, вони уходять внутрь. Три четверті рукавчик, капюшончик. Він дуже крутий. Ну, прям дуже, я вам покажу його ближче. Він вообще безподобний. І що мені подобається, да, длина, конечно, ви ж розумієте, мої красуні, що длину ми завжди повинні убирати. Но що мені подобається, що тут штанина йде отак от з цією стороною, і вона нас завжди увеличує, робить худішими, стройнішими, дівчатка. Ну і подивіться, ну він дійсно крутий, я його собі беру. Ну я його візьму, тому що я люблю такі вещи. Перше, він такий не наляписний, дорого багато. Дівчатка, на мені самий маленький розмір, вони є в розмірах. Плюс три четверті рукавчик, рукавчик на манжетику, капюшончик, карманчики.
Ну, дівчатки, ну ви напишіть коментарі, він подобається вам чи ні. Мені подобається. Я взагалі люблю такі вещи, правда, я взагалі такі вещи люблю. Є шахрізада. Слухайте, до цієї шахрізади є поясок, але на цю шахрізаду він ще не сходиться. Ну він класний. Поясок зійшовся тільки сюди, але я нічого не винувата. Но я хочу вам сказати, що дійсно шахрізада, дівчатка, воно таке круте взагалі. Ну слухайте, ви йдете десь на весілля, ну що вдіти? Приїхала до ОЛЕКСАНДРИ, взяли таку шахрізаду, воно таке велике-велике. До нього йде поясок, дівчатки, він обалденно класний, але я хочу сказати, що без поясочка воно дуже очень круто смотриться. Правильно? Правильно. Так що, мої красуні, ваша шахрізада всегда з вами. Ні, ну воно безподобно, да, диви? Таке хопс. М?
Ну, она красивая, Свет, ну реально.
Очень красиво, очень. Даже несмотря, що тут немає поясочка, воно очень круте. Якщо ви не хочете бачити, що у вас немає пояска, так взяли. М?
Мгм. Слушай.
Дівчатка, я вже перейшла на юбочку і курточку. Воно обалденно красиве. По-перше, дорого багато. Ну, я вам говорю, як воно є. По бокам у нас, значить, ідуть. Це курточка. Дівчатка, вона йде по животик. Як ми завжди це ховаємо. Не треба. Подивіться, як воно красиво вообще смотриться. Ну, от согласитесь, що красиво. Це такий, де, знаєте, кофточка і юбочка. Ну, мені дуже подобається, ну воно дійсно круте. І я вам навіть не можу передати. Тут камушки, звісно, є, ви знаєте, що я люблю, щоб все, що блистіло. Но він дійсно дуже крутий. І під каблучок можна, і під балеточки, я так думаю, можна подивитися, дівчатка. Він чесно крутий. Як ви думаєте, я його візьму чи ні? Ну, мені він подобається. Даже несмотря, що в мене отут, то мені ви розумієте, що я ж вообще, дівчатка, вам должно бути удобно і комфортно. Це дуже важливо. Ви повинні одіти вещь, і ви почувствували, вам в неї хорошо. Вона вам подобається. Пойміть, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатися. Дівчатка, ну це вообще обалденно крутий. Ну він дійсно крутий, і я його не бачила, я вже його побачила, і я так думаю, що я його возьму. Дівчатка, ну я захотіла одягати платічко. Так що дівчинка дивиться зі сторони, як воно, подивіться, воно
Да, выбираем.
Да, очень, очень красиво.
просто, то, що воно висить, дівчатка, це воно одне. Ну коли ви його одягаєте, воно от просто, знаєте, богині. Дивіться, воно йде амбре, і длину убирати ні в коєму случаї. Одіти красивий каблучок, дівчатка, тако собі підібрати, ви розумієте, на нього йде така обалденна накидочка. Ну, вообще супер класно, воно просто смотриться великолепно, дівчатка. Така вечірня сукня, ви ж розумієте, на свадьбу, в ресторан, на день рождения. На нього йде накидочка. Подивіться, ну воно круте. Я б, звісно, на відкриття теж б його вділа, але його не було, дівчатка. Їх привезли, їх осталось два платічка. На мені розмір і ще більше, да, є трошки чи нема?
Не, самая велика.
Саме велике. Ну, воно, ну, якщо я в нього війшла, то воно, значить, приличненьке велике. Так що красуні, отаке обалденне платічко, амбре, ще є одне. Так що поспішіть. Дівчатка, хочу вам показати ще дуже великий вибір очків. Починаю. Так, ну, у мене теж платічко, ви ж знаєте, що це від ОЛЕКСАНДРИ, вона обалденно теж красива, дівчатки. Я вам вже казала, я на животик не дивлюсь. Так, дуже великий вибір очків, а ви знаєте, що у нас зараз літо, і треба свої глазки.
Смотри, посмотри, какую модель мы получили красивую. Просто каждая по-своему хороша, понимаешь?
Кажда, да.
Где-то маска, где-то классика, вообще просто.
Да, дівчатка, значить, дивіться, який тут вибір їх.
Это что?
Это не наше.
Так, і тут, і
Не-не-не, это
И туточки, везде очки.
тут, і тут примірочка, вони везде, дівчатка. Тут і біжутерія, і
Везде.
А как вот если я квадрат наоборот?
очки є, що хоч. Боже, я не знаю, тут глазки розбігаються, дівчатка, в мене. Ну, одним словом, ви розумієте, що в цьому магазині на Жуковського, на Жуковського Який Жуковського, Жуковського?
Є все. Від маленьких до великих розмірів. Жуковського 34.
Жуковського 34, з 8 до 7.
Ні, з 10 до 7. А ти вже з 8, дівчата хоче.
А, я вже. Я з 8, дівчатка, да, дівчатка. Я вже вам з 8 до 7 все покажу, все розкажу, помади, косметика, красуня, пожалуйста, ось все. Движение, жизнь.